Міра, ти теж сюди.
Всім привіт!
Сьогодні в нас отакі смаколики.
Ух ти!
Перше у нас це вушко яловиче. Так, вушко.
Вушко яловиче, нічого собі. Сама б їла дались. Боже, яка вкуснятина. Їх там два, мабуть, по уху кожному.
Так. А ні, одне.
Как одне? А як його поділити?
Хто буде?
Міраша. Що, Златусь?
Ти будеш вухо? Ну,
Та це зараз на півгодини буде. Держи її.
угу.
О.
Ні, вона не втіче.
Чо, скажи, таке ото? Засушене ухо.
Злата, іди сюди.
Злат, іди, там ще щось є. Що там, Лесь, є? Що є для Злати?
Злата, Злата.
Що є для Злати? Злат, іди, Леся дасть тобі вкусняшку. Іди, от там ще щось є, дивись.
Злата, іди до мене.
Златунь, а що там?
Злата. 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 А це в нас вже м'ясні смужки з бараниною.
Ух ти.
На.
А ну.
О, таке мені подобається, скажи.
Угу. Та, нічого. Вкусне. Ой, Мірашка, бідняжка, тільки кусочок ушка відгризть змогла, да? Ми його будемо зараз довго-довго їсти. Ой, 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 Міраж. Ой, лезь, сейчас у них будет скандал за ухо.